Добрий день, мене звати Дарина Васильєва. Я завідувачка відділу математичної та інформатичної освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. І сьогодні хочу презентувати вашій увазі підручник «Геометрія» для 7 класу авторського колективу Бевз, Бевз, Васильєва, Владімірова. Цей підручник створений на основі модельної програми авторського колективу Бурда, Тарасенкова, Васильєва і також є логічним продовженням лінійки підручників математики для 5-6 класу нашого авторського колективу Бевз, Бевз, Васильєва, Владімірова. Розпочнемо з змісту. Зміст підручника складається з 4 розділів. Перше – це найпростіші геометричні фігури та їх властивості, взаємне розташування прямих на площині, далі трикутники і коло і круг геометричні побудови. Розпочинається підручник такими інструкціями щодо того, які є рубрики в підручнику і як ним користуватися. Також хочу показати, як розпочинається кожний розділ таким яскравим аркушем, де наведений портрет видатного математика, певні його висловлювання, далі ключові слова з теми, подані українською і англійською мовами, трошки розказується про те, що вивчатимуть учні, і, звісно, фотографія, яка мотивує учнів до вивчення цієї теми. Наприклад, якщо говоримо про трикутники, то ось ви бачите мурал Івана Миколайчука, мурал з зображенням Івана Миколайчука, який створений повністю лише з трикутників. Якщо ж говорити про параграфи, з яких складаються розділи, то, звісно, вони містять теоретичний матеріал, але, як ви бачите, ми намагалися скорочувати кількість тексту в теоретичному матеріалі. Далі є рубрика для допитливих, запитання і завдання для самоконтролю і, звісно, рубрика «Виконаємо разом» з типовими завданнями теми, які вже розв'язані. Щодо завдань. Спершу пропонуються усні завдання, далі пропонуються письмові завдання двох рівнів – рівень А і рівень Б. До того ж, в рівні Б завданні часто з'являються завдання, де потрібно розв'язати планіметричну задачу, але по факту ця планіметрична фігура знаходиться на стереометричній. Хочу також сказати, що наприкінці параграфу завжди міститься задача на жовтій ось такій плашці з лабіринтом. Це завдання з логічним навантаженням. Для реалізації діяльнісного підходу також до кожного параграфу підібране практичне завдання. Наприклад, покажи, як, перегнувши аркуш паперу, можна одержати лінійку для проведення прямих. І, звісно, наприкінці параграфа є завдання на повторення.
Наприкінці вивчення теми учням пропонуються орієнтовні самостійні роботи. Наведено декілька варіантів цих самостійних робіт для того, щоб вчитель міг організувати взаємооцінювання учнів, або учні самостійно могли провести самооцінювання. Також подаються задачі за готовими малюнками. Це допомагає урізноманітнити задачі, які пропонуються учням на уроках. Також є змога робити окремі уроки, які присвячені лише розв'язуванню ось таких от усних задач за готовими малюнками. Насправді, за цими ж готовими малюнками так можна і розв'язувати письмово задачі, і перефразовувати, да, по-іншому інтерпретувати, записувати повноцінно дано, знайти малюнок і повністю розв'язання. Також пропонуються тестові завдання для перевірки учнів і типові завдання для контрольної роботи. Як ви бачите, тут фігурують і тести, завдання на відповідності і, звісно, класичні завдання. Також пропонується рубрика «Запитання і завдання для самоконтролю». На основі цих запитань вчитель може проводити опитування учнів, або учень може дивитися, який матеріал на даний момент він уже має знати і вміти робити. Також є рубрика «Головне в розділі» наприкінці кожного розділу, де наведений основний матеріал у такій компактній формі. Велику увагу приділяли прикладній спрямованості змісту, саме тому збільшували кількість прикладних задач, але не просто збільшували їх кількість, а й урізноманітнювали фабули, а також поступово забезпечували цей поступовий перехід від розв'язування абстрактних задач до прикладних. Тобто спершу учні розв'язують, наприклад, задачі на знаходження відрізка, який поділений однією точкою, так, на дві частини. Потім учням пропонується задача про криворізький метротрам, для якого наведена вже схема, як ви бачите, і частина цієї схеми – це якраз відрізок. І, відповідно, знаючи частини цих маршрутів, учні розв'язують фактично на основі того досвіду, який в них вже є з розв'язування абстрактних задач, вони розв'язують вже прикладну задачу. Але в даному випадку модель для неї вже запропонована, так, і учні яскраво бачать ось ці відрізки. Аналогічно хотіла навести приклад такої ж задачі схожої, так, але тут уже йде мова про розташування трьох пунктів, які знаходяться так майже на одній прямій. І тут, звісно, ви бачите фотографію з Google карт, тут міститься також масштаб, тобто завдання комбіноване, воно і на повторення того матеріалу, який вивчався в 5-6 класах, Учні мають спершу за допомогою вимірювань і знань про масштаб знайти відстань між певними пунктами і потім виконати вже те, що вимагається в задачі, так, зробити в зошит малюнок відповідний і обчислити відстань від Умані до Ладижинки. Також прикладній спрямованості ми приділяли уваги як в усних задачах, так і в письмових задачах і намагалися задіювати той досвід учнів, який дійсно у них вже є на даний конкретний момент. Ну, наприклад, вони вже могли бачити так, схеми метрополітену, вони вже могли бачити Google-карту, наприклад, вони вже могли бачити огорожі на різних ділянках, карту вулиць міста. Крім того, хочу сказати, що ми вважаємо, що дуже важливо вже з 7 класу починати формувати, розвивати, активно розвивати просторове мислення учнів. І саме тому ми намагаємося не зосереджуватися, не зупинятися лише на планіметричних задачах. Намагаємося вийти в простір, але все ж таки вже одразу надати учням готову, да, планіметричну модель для того, щоб учні побачили, де цю планіметричну фігуру можна побачити в житті, і що дійсно ті знання, які вони вже мають з планіметрії, можна буде в подальшому застосувати в житті. Також у нас є іконки для позначення завдань для обговорення, для завдань, які ми пропонуємо проводити за допомогою технології мікрофон, завдань, які ми пропонуємо пропонувати учням в парах і в групах. Ну, якщо ми говоримо про групи, то це, наприклад, можуть бути завдання, які можна розбити на підзавдання, так? Або ось таке завдання для парної роботи, дидактична гра. Один з учнів, одна з учениць задає кут при вершині рівнобедреного трикутника, а інша визначає його кути при основі. Потім міняються місцями. Міжпредметні зв'язки також хотіли посилити з різними предметами, в тому числі і з інформатикою, пропонуючи різні блок-схеми на основі знань з математики, пропонуючи доповнювати коди в середовищі Scratch. Крім того, дбали про українознавче наповнення, говоримо про паралельні перпендикулярні прямі відрізки, відповідно, пропонуємо завдання, де поданий нотний стан, який був записаний в зошиті, так, у Лесі Українки, і, відповідно, просимо учнів знайти на цьому малюнку паралельні відрізки, перпендикулярні відрізки. Також ми, наприклад, підходимо дуже тонко до оздоблення. У нас є ось така от рубрика, яка називається «Геометрія навколо нас», де подаються світлини, які показують, де геометрія дійсно може використовуватися в житті. Я ось хотіла б навести серію таких завдань в параграфі «Вертикальні кути». Перше пропонується усне завдання до цієї теми розглянути візерунки візерунки трипільської культури, які зустрічаються так на різноманітних там глечиках, наприклад, і знайти на цих візерунках вертикальні кути. Далі учням пропонується наприкінці параграфу, пам'ятаєте, у нас є рубрика з логічним навантаженням, яка позначається лабіринтом, і учням пропонується розглянути серп трипільців і, відповідно, його оздоблення. Знайти на цьому оздобленні пари вертикальних кутів і знайти їх всі, перерахувати. І потім ми бачимо рубрику «Геометрія навколо нас», де в орнаменті, що запропонований, да, що ми бачимо на фасаді житлового будинку в Новій Каховці, ми вгадуємо ті самі орнаменти трипільської культури і, крім того, дізнаємося про того, хто зробив ці орнаменти в Новій Каховці, так, в 1952-1955 роках. Тобто українознавче наповнення, яке ще й пов'язано з прикладною спрямованістю. Хочу звернути вашу увагу на те, що завдання ми намагалися укладати так, щоб вони йшли парами. Тобто, наприклад, 260, 261 завдання, ви бачите, вони фактично є аналогічними, але одне запропоноване для роботи в класі, друге запропоноване для домашньої роботи. Крім того, ви можете побачити ще ось такі дві задачі, це теж пара задач, вони розміщені на синій плашці, одна з них подана українською мовою, а друга англійською мовою. Це, знову ж таки, для посилення міжпредметних зв'язків математики і англійської мови, бо пам'ятаємо, що англійська мова, так, міжнародна мова, і, відповідно, для того, щоб учні бачили, де оті ключові слова, терміни англійської мови можуть використовуватися, зустрічатися, для того, щоб вони вчилися читати умови задач англійської мови. Знову ж таки, якщо виникають проблеми з перекладом, у вчителя і у учнів є підказки у вигляді попередньої задачі, яка сформульована українською мовою. Наприкінці підручника також запропоновані 4 проєктні роботи, які вчитель може запропонувати у зручний для нього час. Також наприкінці підручника є задачі для повторення окремо до кожного параграфу, є історичні відомості, на основі яких можна виконувати також проєктні роботи або вкраплювати цікавинки в уроки впродовж року, і також наведені задачі підвищеної складності. І для задач на повторення, і для задач підвищеної складності також подані відповіді наприкінці підручника.
Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви зацікавилися, зайдете на сайт, більш детальніше розглянете наш підручник і побачите ще не одну його перевагу і особливість.